Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про унікальну екосистему FATTY, торговий бот, власний міні-додаток та високий рівень маркетингу. Все це про один проект, тож впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи. В сьогоднішньому відео я розкажу, чому в даного проекту є потенціал як мінімум на 50 іксів, розберемо робочі продукти та маркетингову складову і, звичайно, поговоримо про майбутні лістинги та перспективи в умовах актуального ринку. Що ж, переходимо до огляду. Перше, що кидається в очі, це, безумовно, кількість залучених коштів в рамках пресейлу. Бачимо, що зібрали практично 8 мільйонів доларів. Також варто відзначити, що були ще попередні раунди, в рамках яких в проект інвестували справді топові фонди. Тобто ми розуміємо, що такі суми вказують на масштаби, і вони тут справді колосальні. Також варто відзначити, що проект пройшов аудити від таких компаній, як Hacken та CertiK, а це фактично найкращі компанії в своєму сегменті, і тим самим підтвердив свій рівень безпеки та надійності. Варто розуміти, що основний продукт екосистеми FATTY – це FatBot, це трейдинговий бот, який дозволяє торгувати мемкоїнами, робити це максимально зручно та швидко. В рамках актуального світу ми розуміємо, наскільки важливо мати зручний інструмент і, звичайно, за допомогою цього можна заробляти справді тисячі доларів. Якщо ми розглянемо ситуацію навколо мемкоїну Трампа, то, звичайно, ті, хто купили на старті, заробили десятки іксів. Цей паттерн ми можемо накласти на будь-який мем-токен, який досягнув успіху. Спершу вони виходять на DEX-біржах, на яких купувати не дуже зручно, і якщо у вас є топовий інструмент, ви можете залетіти одним з перших і пізніше вже фіксувати ікси. Так от, екосистема FATTY придумала справді унікальний механізм, в рамках якого токен FATTY виступатиме як інструмент revenue share, тобто холдери будуть отримувати 50% від прибутку, згенерованого власне FatBot. Таким чином вони будуть вибудовувати здорове, якісне ком'юніті, яке в свою чергу буде задоволене прибутком з боту і всіляко підтримуватиме проект. Варто розуміти, що на подібного роду інструменти зараз величезний хайп. Ми бачимо, як швидко розростаються різного роду платформи по типу Pump.fun і так далі. Що й казати, навіть біржа Binance залістила монету Banana Gun, яка свого роду є аналогом FATTY, однак дещо поступається йому за функціоналом. Про неї покажу згодом.
І ось така аналогія дозволяє нам розраховувати справді на хороші ікси. Якщо подібний проект вже залістили, то, звичайно, і у FATTY є усі перспективи, щоб згодом потрапити на топ-1 біржу. Варто відзначити, що FatBot розробляла топова європейська студія Clevox. В свою чергу студією керує команда MoonFi Labs, в якої десятки топових партнерств, зокрема з Binance та багатьма іншими, і це, звичайно, вказує на її рівень. Повертаючись до теми інвестицій, хочеться відзначити, що в екосистему FATTY проінвестували 4 відомих венчурних фонди. Варто розуміти, що в кожного фонду є велика аналітична команда, і перш ніж приймати рішення, вони детально вивчають кожен момент. І, власне, підтримка від венчурних фондів допоможе проекту вийти на топові централізовані біржі. Також ще одним важливим моментом, на мою думку, є те, що команда є абсолютно публічною, і, відповідно, вони відкриті до діалогу, що, безумовно, додає трасту до проекту FATTY. Також хочеться відзначити високий рівень впізнаваності проекту, адже про них регулярно говорять в твіттер-аккаунтах, вони співпрацюють з усіма топовими кол-інфлюенсерами та, відповідно, згадки про проект неодноразово з'являлися в топових криптовалютних ЗМІ. Далі, як на мене, можна поверхнево ознайомитись з токеномікою. Бачимо, що загальний supply складає 1 мільярд токенів. Нижче ми бачимо, що капіталізація проекту буде складати всього лише мільйон доларів, що дуже і дуже мало. Пізніше покажу аналогію з іншими проектами, і ми будемо розуміти, що фактично ринковий потенціал проекту є дуже великим, адже, як на мене, тут може йти мова про десятки мільйонів капіталізації, і це знову ж таки в умовах актуального ринку. Якщо ми говоримо про якийсь локальний булран, то цілі можуть бути набагато вищими. Далі б хотів поговорити про самого FatBot як основний продукт. Перш за все, хочеться відзначити, що в перші 12 годин після запуску вони отримали вже понад 1000 користувачів. Таким чином ми розуміємо, що до продукту справді був підвищений інтерес. Переходимо безпосередньо на сайт і бачимо, що тут все зроблено максимально user-friendly. Ось так виглядає наш гаманець, я спеціально створив новий. Тут ви можете поповнювати його. Тут в нас вкладка для ручної торгівлі, тобто все максимально зручно і зможе розібратися навіть новачок. Тут ви можете шукати токени, вводячи назву або ж контракт. Далі в нас тут є вкладка Bot Trading, де безпосередньо можна використовувати різні мережі і шукати різного роду токени. Загалом бот зараз постійно вдосконалюють і в подальшому будуть додаватися нові фічі, але вже зараз функціонал виглядає набагато більш якіснішим, ніж в аналогових проектах. Безумовно, подібного роду інструменти – це майбутнє, адже зовсім нещодавно відбувся злам біржі Bybit, І це було черговим підтвердженням того, що тримати кошти на цексах не зовсім надійно, і все більше користувачів переходить в сегмент DeFi, де гаманець повністю належить вам і лише ви можете користуватись своїми активами. Впевнений, що в цієї ніші є хороший потенціал, що і казати, подібного роду проект вже підтвердив свою профпридатність, і їхній токен було заліщено на Binance. Власне, мова йде про токен від проекту Banana Gun. В свій час він був дуже хайповим і сильно вистрілив. Бачимо, вони дійшли до лістингу на Binance і продовжують там торгуватися. Зараз ціна в районі 23 доларів, однак на піку вона перевищувала 70. І капіталізація навіть зараз складає 80 мільйонів доларів, на піку була практично 250. Так, 250 мільйонів доларів. Нагадаю, що стартова ринкова капіталізація FATTY буде всього лише 1 мільйон. І це, звісно, залишає величезний upside росту, адже якщо ми порівняємо ці проекти, то фактично в них обох акцент на торгового бота. Однак торговий бот в Banana Gun зовсім незручний, і я пробував ним користуватися, коли він був на хайпі, і це справді завдання не з простих. Люди, які не мають належного досвіду, просто не зможуть його використовувати, адже все зроблено зовсім не user-friendly. Натомість у FATTY все максимально просто і зрозуміло, зможе розібратися навіть новачок, і при належному розвитку користувачі будуть переходити саме на їхній трейдинговий бот. Завдяки цьому буде генеруватися прибуток, і, звичайно, токен від FATTY буде зростати, адже нагадаю, що 50% від прибутку буде рівномірно розподілятися серед холдерів. Як на мене, потрібно обов'язково зважати на даний фактор, і якщо Banana Gun змогли дійти до рівня Binance, тоді у FATTY є усі передумови, щоб повторити або ж і перевершити їхній успіх. І якщо хтось думає, що подібного роду трейдингові боти не генерують прибуток, ви можете просто перейти на аналітичний сервіс Duna і побачити, що тут справді колосальні цифри, які виміряються декількома мільйонами доларів прибутку. І це, звичайно, справді вражає. Лише уявіть, якщо в FATTY будуть такі ж самі показники, відповідно, нехай вони там зароблятимуть 3 мільйона доларів в тиждень, і, відповідно, 50%, тобто 1,5 мільйони, будуть розподілятися для холдерів проекту. Це, звісно, звучить багатообіцяюче, і опираючись на дану інформацію, в проекту вже понад 10 тисяч холдерів, які, відповідно, повірили в цю ідею, купили токен на пресейлі і вже в очікуванні майбутніх прибутків. Додатково хочеться відзначити релевантність такого сегменту, як мемкоїни, адже після виходу мему від президента США Трампа інтерес до цієї індустрії лише зростає.
Як бачимо, ми зайшли на Pump.fun, і тут фактично кожної секунди виходять нові меми, і кожного дня це історії на тисячі нових проєктів. І, звичайно, потрібні якісні інструменти, в рамках яких можна вказати чіткі критерії і, відповідно, купувати лише ті монети, які справді мають хороший потенціал. Однак не трейдинговим ботом єдиним, в проекту є також своя Play to Earn гра, яка найближчим часом буде реалізована в рамках App Store та Google Play. Тут фактично нам потрібно прокачувати свого персонажу, це свого роду аналог Тамагочі, тобто нам потрібно робити рутинні справи і таким чином заробляти нагороди. Власне, основна ідея продукту полягає в тому, щоб залучити нових користувачів та ознайомити їх з екосистемою FATTY та, зокрема, торгового боту. Ну і на завершення давайте детально ознайомимось з токеномікою, адже перед будь-якою інвестицією потрібно розуміти, як, власне, буде розподілятися supply, чи грамотно вибудований розподіл токенів, ну і, звичайно, вестинги. Адже нам потрібно розуміти таймфрейми, скільки потрібно буде чекати, і, відповідно, коли ми отримаємо свої токени і так далі. Бачимо, що тут все розписано доволі покроково, зокрема, все в деталях по кожному раунду. Перш за все, хочеться відзначити, що команда не отримає жодних токенів на TGE, таким чином вони фактично підтверджують довгострокові цілі в проекту, тобто в них 0% на TGE, cliff 6 місяців і потім лінійний розлок протягом 3 років. Бачимо, що адвайзери те саме, і знову ж таки на IDO виділено 10%, на маркетинг 4% на TGE. Нас більш за все цікавлять пресейл раунди. Зараз у нас 14-й раунд, актуальна ціна 29 центів, ну точніше 2,9 цента. І бачимо, що на TGE ми отримаємо розлок 10%, що є доволі стандартно, cliff 1 місяць і лінійний вестинг 14 місяців. Бачимо, що проект вибудував якісну систему, в рамках якої чим раніше ви зайдете, тим нижчою була ціна. Однак тут, в принципі, можна сперечатися, наскільки вигідно було заходити раніше і зараз, адже зараз у нас розлок 10%, і я, звісно ж, надаю перевагу отримувати більше розлоку на початку. Таким чином, ви можете більшу частину ваших вкладень відбити одразу на лістингу і в подальшому отримувати вже пасивну заробітну плату. Бачимо, що 14-й раунд є передостаннім, після цього буде фінальний раунд, і, власне, лістинг запланований на першу половину 2025 року. Сподіваюсь, що він буде справді гучним і дозволить нам усім заробити. Ну і найголовніше, як взяти участь. Бачимо, що проект надає нам різного роду можливості, кожен може обрати, як йому зручніше. Тут навіть реалізована купівля з картки, але я її не тестив. Ви ж можете скористатися Ethereum мережою і купити за ефір чи USDT.
Також можна використати Arbitrum мережу, в якій низькі комісії, там вже можна сплатити власне за самі арбітруми або ж за USDC. Я використовував Chain BNB, адже він є найбільш зручним, і у мене були BNB на балансі. Якщо у вас їх немає, то ви можете просто придбати BNB на біржі, вивести їх на MetaMask, законектити його до сайту та придбати. Бачимо, що тут ви можете ввести ту кількість токенів, яку хочете придбати. Нехай це буде 2000. Давайте так введу, щоб кожен бачив. 2000, тут відображається еквівалент в BNB, натискаємо Instant Buy, підтверджуємо в гаманці і вуаля, все готово. Варто відзначити, що тут є реферальна система, своє посилання залишу в описі до даного відеоролику. Перейшовши за ним, ви отримаєте 5% бонусу при купівлі токену FATTY. Я також отримую бонус, тому фактично ситуація він-він. Сподіваюсь, я зміг максимально детально розкрити тематику проекту. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Я вибачаюсь за мій дещо охриплий голос, адже прихворів, але просто не міг залишити вас без контенту. Всі потрібні посилання залишу в описі до даного відео, а за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.